Оголошується ухвала суду шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Івано-Франківськ, справа номер триста три п'ятдесят п'ять шістдесят сім дріб двадцять чотири. Івано-Франківський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Боброва за участі секретаря судового засідання Щербяк, позивача Гнипа, представника позивача Турчина, представниці відповідача Шишувак, розглянувши в відкритому судовому засіданні за правилами спрощеного позовного провадження адміністративну справу за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача ТОВ «Колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княжичі» про визнання протиправним скасування розпорядження встановив. В провадженні Івано-Франківського окружного адміністративного суду перебуває адміністративна справа за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача ТОВ К С П «Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним скасування розпорядження від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого номер двадцять три про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. У судовому засіданні шостого нуль другого двадцять п'ятого у зв'язку з клопотанням позивача про призначення в даній справі судової почеркознавчої експертизи з ініціативи суду на вирішення поставленого питання про витребування оригіналу акту на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім. Позивач та його представник підтримали необхідність витребування оригіналу вказаного акту в архіві Рогатинської районної ради та в третьої особи. Представниці відповідача щодо вирішення вказаного клопотання покладалися на розсуд суду. Представник третьої особи судове засідання не з'явився, хоча про дату, час і місце його проведення був належно повідомлений. Розглянувши вказане питання, суд зазначає наступне. За приписами частини четвертої статті дев'ятої, частини четвертої статті сімдесят сьомої КАС України, суд вживає вичерпні заходи, е, визначені законом заходи, необхідні для з'ясування всіх обставин у справі, в тому числі щодо виявлення та витребування доказів з власної ініціативи. Суд може пропонувати сторонам надати докази та збирати докази з власної ініціативи, крім випадків, визначених кодексом. Згідно частини першої та третьої частин статті вісімдесятої КАС України, представник учасник справи у разі неможливості самостійно надати докази вправі подати клопотання про витребування доказів судом. Про витребування доказів за власною ініціативою або за клопотанням учасника справи, або про відмову витребуванні доказів суд постановляє ухвалу. Суд вважає, що оригінал акта серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім на право користування землею має значення для встановлення об'єктивної істини в даній справі, зокрема для вирішення питання щодо призначення судової почеркознавчої експертизи. Крім того, судом встановлено, що документи Рогатинської районної ради у зв'язку з адміністративною реформою в Україні на даний час зберігаються в архівному відділі Івано-Франківської районної державної адміністрації. Тому з метою повного всебічного та об'єктивного розгляду справи суд вважає за необхідне витребувати оригінал акта серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім на право користування землею у землекористувача та в архіві Івано-Франківської Р Д А.
Враховуючи викладене, керуючись статтями дев'ятою, сімдесят сьомою, вісімдесятою, двісті сорок першою, двісті сорок третьою, двісті сорок восьмою Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив витребувати в архіві Івано-Франківської районної державної адміністрації та товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» оригінал державного акта на право користування землею серії Б номер нуль вісімдесят три чотириста двадцять сім, виданого виконкомом Рогатинської районної ради депутатів трудящих для дослідження в судовому засіданні. Зобов'язати архів Івано-Франківської Р Д А, зазначена адреса, та ТОВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі», зазначена адреса, надати вказаний пунктом один даної ухвали акт на право користування землею протягом п'яти днів з моменту отримання ухвали засобом електронного зв'язку на електронну адресу Івано-Франківського окружного адміністративного суду, зазначену адресу, та в паперовому вигляді. Копію ухвали направити на адресу архіву Івано-Франківської Р Д А та ТОВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» для виконання. У випадку неповідомлення суду про неможливість подати докази, витребувані судом, а також за неподання таких доказів без поважних причин, суд застосовує до відповідної особи заходи процесуального примусу, визначені Кодексом адміністративного судочинства України. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання суддею, оскарженню не підлягає. Суддя, підпис Бобров. Прошу присідати. Чи зрозуміло суть рішення суду?
Зрозуміло.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Значить, крім того, е, ріш-, е, клопотання про призначення, е, вирішення питання про призначення в даній адміністративній справі судової почеркознавчої експертизи буде вирішено після виконання ухвали, яка винесена на даному судовому засіданні щодо витребування оригіналу акта на право користування землею колективним сільськогосподарським підприємством «Рибгосп Княгиничі». В зв'язку з витребуванням додаткових письмових доказів суд ухвалив оголосити в судовому засіданні перерву, про дату, час і місце наступного судового засідання сторони будуть повідомлені додатково. Судове засідання оголошується закритим. Так, давайте ми...
Ваша честь, я дуже перепрошую, якщо так просто інформаційно матеріали справи є, ми давали запити в Р Д А. Ми давали запити в Р Д А, ну я там адвокати.
Так, але архів у нас
Нам відписали, що документи Рогатинської ради депутатів трудящих, включно по дев'яносто четвертий рік, передано на зберігання до Державного архіву Івано-Франківської області.
по дев'яносто другий. От я тільки що з'ясовував в обласному архіві, так.
Так? Ага. Ну, нас, ну, нам, нам писали двадцять четвертий.
І телефонували в архів е, міської ради Рогатинської і телефонували в архів районної держ-, присідайте, в районної державної адміністрації.
Ну. Угу.
Значить, в них зберігається е, з дев'яносто другого року і далі, в архіві, який в Галичі знаходиться, теперішній, та, Шевченка десять.
Так, Галичі. Так, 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 так. Так, так.
А до цього, ну, зокрема, і вісімдесят шостий рік, вони передані в обласний архів, у нас з обласного архіву відповідь вже є з державного архіву.
Ну, ясно. Добре.
Тобто ми отримаємо.
Я зрозумів.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Давайте з'ясуємо дату. Ну, е, отримають в п'ятницю завтра. У нас є електронна адреса у ТОВ є.
Листовки є, так. В архів треба надсилати.
Значить, у них сьогодні буде документ. Ну і, напевно, і в архіві є Р Д А електронна.
Ну, але ми їх не будемо долучати, тому їм треба надсилати.
Ні, ні, ми не будемо долучати. Ну, направимо поштою. Так, п'ять днів на виконання. Так, пропонується на двадцяте, давайте на дев'ятнадцяте березня.
Березня чи лютого?
Ой, перепрошую, лютого. Ні, то мало часу. Це мало. Давайте двадцять шосте лютого. десять нуль нуль двадцять шостого лютого. Влаштовує?
Да.
Так, влаштовує.
Влаштовує.
Все, до побачення.